Привіт всім! Скоро буде свят весни, і багато людей вже тут починають збиратися додому. А як співробітники залізничного вокзалу проводять свій день на роботі? Сьогодні ми на вокзалі разом подивимося. Це західний залізничний вокзал міста Цанчжоу. Порівняно з такими мегаполісами, як Пекін чи Шанхай, пасажиропотік тут менший, а швидкісні поїзди роблять лише короткі зупинки. У багатьох випадках пасажири прибувають на платформу заздалегідь і після прибуття поїзда мають лише кілька хвилин, щоб оперативно зайняти свої місця у вагонах. Саме тому на платформі постійно працює співробітник, відповідальний за орієнтацію пасажирів і допомогу у швидкому пошуку потрібного вагона.
当前位置九号车厢，一到八车旅客继续往前走，蓝色的汽车导您对应车厢位置。
孩子几岁了？
孩子两个，一个六岁，一个两岁。
天哪！
两岁还不太懂事儿，所以他不太懂。呃，但是我每天去上班的时候，我他看见我这件衣服对，就是他只要看见我这件衣服，他就会说班儿。
就知道了。啊。
对，他会说班儿。上车啦！
Потяг прийшов. Коли новий потяг прийшов, співробітники допоможуть пасажирам зорієнтуватися в напрямок або допоможуть людей похилого віку або дітей донести речі.
来后边下车旅客跟上啊，看好脚下，注意安全。看好脚下，注意安全！看好脚下，注意安全。后边旅客跟上啦。
Під час свята весни, коли сотні мільйони людей в Китаї здійснюють міжрегіональні поїздки, працівники залізниці стають важливою опорою для пасажирів, даруючи відчуття впевненості та допомагаючи швидше, точніше дістатися додому, щоб воз'єднатися з родиною.